Дорогоцінні друзі, брати і сестри, я хочу щиро подякувати кожному з вас за ту підтримку, яку ви надаєте служінню «Допомога людям». Сьогодні ми капеланська команда, я, Валерій і Сергій, він нас знімає. Знову вирушаємо на схід для допомоги мирному населенню та військових, які ми, яких ми постійно підтримуємо. І я особливо хочу подякувати всім, хто долучився до цієї поїздки. Це Українська церква в місті, в місті Джексонвіль і особисто пастору Віталію, які переслали кошти на поїздку. Велика вам подяка, нехай Господь благословить вас. Це також люди з церкви Хвала і Поклоніння, які постійно сіють, підтримують, благословляють це служіння і моляться, коли ми знаходимося в поїздці. Особлива подяка дітям церкви Хвала і Поклоніння. Вони назбирали шість тисяч гривень для того, щоб ми закупили солодощі нашим військовим. Ми закупили це печиво, це різні солодощі, це київські торти і багато чого іншого. Велика подяка вам за те, що в такому віці ви вже піклуєтеся про людей, які знаходяться на фронті, про наших військових. Ми хочемо подякувати, я, на жаль, не знаю е- фамілії, це Олексій, він е- житель міста Бровари, який неодноразово передає мед нашим військовим у великих кількостях. Е- я хочу подякувати, тому що ця людина, вона сказала, я не хочу продавати мед, я хочу передавати його нашим військовим. А також я хочу подякувати Богуському Сергію Васильовичу, який постійно щомісяця передає кошти на ці поїздки, підтримуючи нас не словом, а ділом. Всім вам велика подяка, нехай Господь рясно благословить вас. Моліться за нас, ми потребуємо цього. І разом ми переможемо. Все. Господь, ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса Христа за ту можливість, яку Ти даєш нам, Боже, команді капеланів, церкви Хвала і Поклоніння, служити в цей непростий час людям. Ти даєш все необхідне нам, а головне, Ти даєш нам бажання. Ми молимося про те, щоб Ти благословив цю поїздку. Ми молимося про те, щоб Ти зберіг нас, щоб Ти зберіг наш транспорт. Ми молимося про те, щоб Слово Боже, яке ми будемо проповідувати, воно торкалося сердець людей і приносило плід, Господи, для Твого Царства. Благослови нас в ім'я Ісуса Христа. Нехай Твоя рука, Боже, буде над нами, захищаючи нас від всякого зла. А ми віддаємо Тобі честь, хвалу і славу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Аминь.
Ти що? Расход хороший, ты что? Вот это все. Печенье, торты, мед, короче.
А у нас мед еще есть там, Валь. Ну ладно, мы пацанам передадим.
Пацанам туда передадите.
Хорошо.
Да. Да, такой смотрели. Так, короче, сладости. Дети насобирали шесть тысяч, <laughs> короче. Говорится, для военных, короче. Это я говорю, обязательно передам. А мед это, короче, броварской пацан, Виталика знакомый. Говорит, не хочу не продавать, ничего, хочу ребятам, говорит.
Подяка такой. Это сейчас бы он увидел, то он уже где-то в машине поселился.
Да. Тортов, смотри, заехали, короче, э, на Пасху поразбирали большие, это мы вам маленьких накупили. Короче, <laughs> какие, какие были, короче.
Спасибо.
Да, не, ну. Так. Давай, мы помолимся за вас.
Да.
Давай, это самое, поедем. Отец Небесный, Боже, я благодарю Тебя за ту возможность, которую Ты даешь нам помогать нашим ребятам, друзьям. Я молюсь, Господи Боже, благослови их во имя Иисуса Христа. Я молюсь, сохрани их, Отец Боже, убереги их, Боже, от пуль, Боже, ранений, снарядов, увечий, Господь, во имя Иисуса Христа. Благослови их семьи и дома, Господь, во имя Иисуса Христа. И даруй им понимание того, что Ты, Иисус, пришел в этот мир для того, чтобы спасти нас, Господь, через доверие и веру в Тебя. Господи, пусть Твое благословение и Твоя рука будет над ними, защищая их от всякого зла. Боже, мы Тебе воздаем хвалу и славу во имя Иисуса. Аминь. Все, ребята.
Спасибо большое.
Все, да ну.
Спасибо большое за такую помощь.
Жень, все, мы на связи, Жека.
Все.
Да, если что, моя, я думаю, что не жалко.
Берегите себя. Алло.
Все, все, Жека, все, счастливо.
А, привет.
Пастор Борис, привет. Броварам. Броварским пацанам. Асланян. Звучит эта песня. Владимирский централ.
Спасибо, я. Сестри, друзі, вітаємо вас. Ми продовжуємо а, наше служіння Господу, а також людям і військовим. А, і сьогодні ми їдемо в Ямпіль, але по дорозі ми зараз заїдемо ще до наших друзів. Це селище Старий Караван під Лиманом, яке повністю зруйноване. А ви вже бачили це на відео. А, велика подяка кожному з вас за фінанси, за молитви, за підтримку. Разом ми переможемо. Все. Божих благословінь вам.
Итак, мир вам.
И вам тоже того же.
Христос воскрес!
Воистину воскрес, хлопцы.
Мы просто на, верто... мы на вертолете уже, вы позвонили, мы пролетели. А что ж?
Ой-ой-ой,
Привет.
Я не поняла, сказали через десять дней.
А что вы
Смотрите, мы ехали как раз за ЯМПОЛЬ. Думаю, ну что ж мы это? Тут у нас есть пайки, там сахар есть, мы вам дадим.
А, мимо, мимо
А в следующий раз будем ехать, там сгущеночки подкинем вам.
Хорошо, а чем я вас угощу? Я так хотела угостить вас.
Ничем. Ничем.
Как ничем?
Ничем.
Ну,
Мы едем вас угощать, а не вы нас.
Подумаешь, у меня есть яйца, есть сало, как? И кофе.
Я прям растерялся.
Подумать, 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 как.
Самое главное, что он, что он должен воскреснуть в наших сердцах. Он воскрес...
Вот.
Он давно в наших сердцах.
Вот это, Вот это хорошо. Мы же давно уже и молимся.
Да, мы молимся.
Поэтому Давно мы уже примирились с Господом. И это процесс, это не каждый год, это что Христос воскрес, и опять год, год нету. Каждый день он в твоей душе воскресший, живой Бог. И мы тогда с ним написано живые. И мы уже не умрем, но будем с ним в вечности на небесах. Смотрите, мы говорим, Христос воскрес, Пасха, да, Пасха.
Да.
Вот это как раз пасхальные дни, Пасху.
Да, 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 да. Еще долго будем говорить.
Пасха. Это говорится о том, что губитель, Пасха слово обозначает, губитель, проходящий мимо. То есть, если мы принимаем Христос, Христос, Пасха наша, стал Пасхой нашей. Когда Он принес свою жертву за каждого из нас, за весь мир написано, вот, Он стал Пасхой нашей, нашей жертвой за наши грехи. И Он уже наш губитель, который на нам, мы должны быть на месте Христа, должны быть наказаны. Но Он был наказан за место нас. И поэтому, когда мы приняли Его, написано, через веру в Иисуса Христа мы имеем дар жизни вечной, которым мы спасаемся. И только так, другого пути нету под, небом, под небом ни одному человеку и имени другого, через который надо было спастись. Послухай, послухай, потом
Я слушаю, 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 я сейчас, сейчас, я раздираю
слушаю.
Вопрос, вопрос, время, время
вопрос, Да, да.
Так что, драгоценные, вот мы еще раз при, принимаем Господа, кто не давайте скажем, Господь, я верю,
Так. Господь, я верю,
что Ты умер за мои грехи, был похоронен и на третий день воскрес.
что Ты умер за мои Был похоронен на третий день.
И я прошу Тебя, Господь, прости мне все мои грехи, стань Господом моей жизни и помоги мне в дальнейшем отворачиваться от греха.
Я прошу Тебя, Господь, прости мне, стань Господом моей жизни, помоги нам в дальнейшем отворачиваться от греха.
И я благодарю за дар жизни вечной, который я принимаю.
Я благодарю за дар жизни.
Аминь. Аминь. Сохрани, сохрани каждого во имя Иисуса Христа. Пусть твои окна небесные будут.
Отца и Сына и Святого Духа во веки веков.
Аминь. Да.
Аминь. А в степи, покрытой пылью бренной, сидел и плакал человек. А мимо шел Творец вселенной. И подошедший, он изрек: я вижу, ты с, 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 смутой, какой тяжбой ты томим. Я из Донбасса, тот ответил, и Бог заплакал вместе с ним.
Господи, помоги нам и вам вот это все пережить, всей Украине все это пережить, и чтобы у нас был мир, э, счастье, добробут каждой семье, и чтобы не гибли ребята, не гибли, не гибли дети, не гибли люди. Дай Бог вам всего.
И благодарим, что в такое тяжелое время вы не отворачиваетесь, помогаете нам.
И нам. И благодарим, что вы на, к нам приезжаете, что нас поддерживаете. Мы рады вам всем.
Да, спасибо вам большое.
И вы нас поддержите, мы сало едим у вас постоянно.
Спасибо. Ешьте, ешьте на здоровье, на здоровье,
Яичко.
Спасибо.
на здоровье.
Дякую.
Спасибо вам. Дякую.
Христос воскрес! О, слава Богу! А хто знає, що це за праздник був такий? Хто такий Христос, чого він прийшов? Ніхто не знає. Спаситель наш. Ну так скромненько ви. Знаєте, дивіться. Христос – це безгрішний Син Божий. Ви знаєте це, да? Це е, Бог, який прийшов на цю землю з одною єдиною ціллю. І для того, щоб нас спасти, повинен був померти хтось безгрішний, який міг би взяти покарання за наші гріхи на себе. І це був Ісус. Одного разу Він прийшов в цей світ, прожив досконале безгрішне життя, пішов на хрест і прийняв покарання за наші гріхи. Він помер. Але третього дня, Біблія каже, Він воскрес. Тому ми кажемо, Христос воскрес. Це не просто слова, Він живий. І це той, хто прийде потім в цей світ, прийде в цей світ і буде забирати своїх дітей до свого царства. І ніхто не достойний попасти в Царство Боже із нас. Але дякуючи Ісусу Христу і тому, що Він зробив, через довіру до Нього ми можемо мати сьогодні прощення гріхів і життя вічне. І Біблія каже, всяка людина, яке, яка призове ім'я Господнє, вона спасеться. Але вибір стається за людиною. Я думаю, ви всі чули, можливо, читали в Біблії про, а, не знаю, як по-українськи, розбойник. Злочинець на хресті. А, коли розп'яли Ісуса, один злочинець висів по праву, другий по ліву сторону. І один із них сказав: Господи, помяни меня в царстве Твоем. Ісус сказав: нині же будеш со мною в раю.
Цей приклад був а, нам даний в Біблії для того, щоб ми розуміли, нема такого гріха, якого Бог не простить. Христос помер за гріх кожної людини. Але людині, людині потрібно позвати Ісуса Христа в своє життя. Це молитва. Тому давайте ми помолимося, дамо вам подаруночки, помолимося за вас і поїдемо далі. Добре? Давайте разом, давайте скажемо такі слова. Отець Небесний, я дякую тобі за твій подарунок, життя вічне. Я визнаю, що я грішна людина. Пробач мене. Я прошу тебе, Ісус, війди в моє серце. Будь моїм Господом і Спасителем. І дай мені сили не грішити. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Дякуємо церкві, дякуємо Богу. Благодаря цим гуманітаркам ми виживаємо. Дякую за все.
Тобто до вас не часто так приїжджають, що
Та ми, ми ж ні,
А ми ж не, виї... не виїзні, нема ні автобуса, ніде нічого, ми ніде не їздимо.
ніякого транспорту в нас нема.
і до вас особо не, не їздять.
Так.
Не пропускаю, да?
Да.
<laughs> Я поняв, я поняв. Добре, нехай Бог береже вас.
Тільки місна прописка.
Спасибо вам велике-велике. Всього вам хорошого.
Велике.
<laughs> Да, дякую вам.
Спасибо, дай Бог вам всього хорошого.
Да, дякую.
Да. Но есть хорошая новость, хорошая, добрая новость, добрая весть, которая она не меняется, которая произошла две тысячи, больше двух тысяч лет назад. Это добрая весть. Это написано, ибо так Бог возлюбил каждого из нас, мир возлюбил, то отдал Сына Своего Единородного, чтобы каждый, кто уверовал, написано, не погиб, но жил вечно. То есть это
Дякуємо вам за все, дай Бог вам здоров'я, що ви нам допомагаєте, всього, щоб хорошо і щоб у нас було мирне небо над головою.
На здоров'я. Не тяжело вам буде?
Щоб оце вже швидше закінчилося.
Куди вам поставити? Давайте я поставлю, може, візьму. Куди? Давай.
Дякую всім, хто нам пожертвував. Це все.
Що тобі, подержиш?
Да. Дай Бог їм здоров'я, терпіння і мирного неба.
Ну давай.
Дякую.
Як нехай Господь вас береже.
Воно завжди так показує. Людина показує. Все, красунька. Все. Все, не плачте. Не плачте, бабушка Шура, все буде добре, поняли? Щоб ми приїхали, бодрячком держалися. Осторожно, осторожно, не при... Все, красуня.
Будемо, це обов'язково.
Танцювати.
На крисі.
Можем, ви ж просили бутилку, можем в следующий раз привезти бутилку і репетицію сделать танцем. <laughs> Все, бабушка Шура.
Присяде баба і все.
Все, бабушка Шура, все.
І вже не встане. Давай, синок. Закресли оте все, що ти написав.
Все, бабушка Шура, пока.
Викресли. Пока, пока, з Богом, щасливо вам, діточки. Щасливо.
С кем целоваться? Что за все похристосились и все молчат?
Давайте, со мной, со мной, со мной.
Давай, мой
Три раза, да.
Троекратно. А то все сидят молчат. Ну что так, что так вам не весело тут?
Да, да. Вроді як, вроді як Христос не воскрес, да, так ведуть себе.
Надюшка, двигайся. Дійсно.
Нема різниці, скільки людина зробила в житті гріхів, провин. Христос помер за наші гріхи. Якщо ми в це віримо, якщо ми приймаємо Його як свого Господа і Спасителя, Біблія каже, що Бог прощає нам наші гріхи і дає дарунок життя вічного. І коли наше життя закінчиться, ми будемо з Богом на небесах. І це дякуючи тому, що Христос прийшов в цей світ і Він воскрес. Тому давайте разом помолимося, звернемося до Нього в молитві. Давайте скажемо такі слова. Отець Небесний, я дякую Тобі за життя вічне, Твій подарунок. Я грішна людина. Пробач мене. Прошу Тебе, Ісус, війди в моє серце. Будь моїм Господом і будь моїм Спасителем. І дай сили не грішити. Амінь.
Аминь. Большое спасибо церкви «Хвала и поклонение». Спасибо за то, что вы нас не забываете, помогаете. Всем очень тяжело. Мы ценим то, что вы для нас делаете. Большущее, огромное спасибо. Будет возможность, будем живы, встретимся.
Я щас, Вера, прийдеш, іди до.
Героїв надо знать в лицо.
Бистро я скажу, я вам розкажу найголовнішу новину у вашому житті.
А що, мир буде?
Це, знаєте, яку мир обов'язково буде. Головне, що мир у нас на серці був. Так, з Господом мир. А найголовніша новина заключається в тому, Это благая весть, добрая весть, Евангелие, что мы имеем жизнь вечную. А имеем мы ее по вере в Иисуса Христа, Господа нашего и Спасителя. Знаете такое выражение? Слышали? Христос воскрес. Мы повторяем, воистину воскрес, да? Воистину воскрес, воистину воскрес. И верой в то, что Он воскрес, то, что Он за... совершил, Он заплатил цену за наши грехи. Умер на кресте, был погребен и на третий день воскрес, поднялся, поднялся на небеса и предлагает нам подарок, дар жизни вечной, который мы принимаем по вере в Него, в Иисуса Христа, не от дел. Це Божий дар, дабы никто не гордился. А чего это подарок? Это дар. Подарок. Да потому что мы все грешники. Согласны с этим? Все грешат. Нету праведного ни одного, все согрешили. И для этого нужно в свое сердце принять Иисуса Христа как своего Господа, как своего Спасителя. Попросить Его отвернуться от греха, и чтобы Он простил каждый наш грех. И идти дальше не грешить, жить праведной жизнью для Бога, для Иисуса Христа Спасителя. И вот этим воскресением Он победил грех и победил смерть. И когда мы умираем, Господь забирает нашу душу на небеса. Но для этого нам нужно Его принять как Господа и Спасителя. Я хочу, чтобы вы вместе со мной помолились и приняли Иисуса Христа как своего Господа и Спасителя. Повторяйте короткими фразами, коротко. Господи, Отец Небесный, спасибо Тебе за Сына Твоего, Иисуса Христа. Господи, войди в мое сердце, прости каждый мой грех. Стань моим Господом и Спасителем. Боже, я принимаю дар вечной жизни. Господь, спасибо Тебе за него. Благослови мою жизнь и измени ее. Во имя Отца, Сына, Духа Святого. Аминь. О.
Дякую всім за те, що ви привезли нам гуманітарку, слава Богу. Ну, миру, добра всім.
Дякую.
Так що живи, йди додому, йди додому.
Скажете пару слов подяки?
А що, що вам сказати?
Як скажіть від серця, що маєте на серці, то й скажіть.
Дякуємо вам, що ви нас не забуваєте, возите. Та все нормально, аби на голову не летіло. Ну, все добре. Дай Бог вам здоров'я, що ви є.
Дякую.
Спасибо вам дуже.
Говори.
БРОВАРИ. Передаю з Ямполя привіт. Ангела-хранителя вам, щоб було все добре, в нас мир був. Здоров'я вам усім. Все.
Велике дякую. Всем большое сердечное спасибо. От сердца, от чистого сердца. Все.
Ми
Ви, на, ви нам все время допомагаєте вижити.
не плачте. Знаєте, написано в Біблії, що ніхто не добрий, як Бог. Якби не Бог, то ми б не приїхали.
Віримо в Бога, тільки от, Господи, і вам бажаємо, щоб ви були живі і здорові.
Дякую. І ви живі, здорові, і не плакали. Все пройдемо. Все пройдемо з Господом.
Тільки не
Господь проведе нас. Разом, разом ми здолаємо це. Все, не, пере, не переживайте. <laughs> Дякую вам.
А я ему положу.
Господь, ми дякуємо тобі, Боже, за цю можливість, яку ти даєш нам проповідувати Євангеліє на сході України. Ми дякуємо тобі, Господь, за можливість, яку ти даєш нам привозити людям допомогу, продуктову, духовну підтримку, Боже, душевну. Ти даєш нам мудрість, як служити людям. І ти відкриваєш серця людей для Євангелія. Ми дякуємо тобі, Господь. Господи Боже, ми молимося про те, щоб Ти благословив, Боже, жителів Ямпіля, щоб Ти зберіг їх, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Щоб Ти дав, Боже, їм милість дочекатись перемогу живими та неушкодженими. Ми благословляємо їх в ім'я Ісуса Христа. Господи Боже, нехай, Господи Боже, кожен кусочок хліба, кожна крупинка крупи, Господи Боже, яку ми передали, нехай все це говорить їм про Тебе, Ісус, що Ти їх любиш. Благослови. Господи Боже, нехай це сім'я проповіді Євангелія, яке потрапило в їхні серця, воно проросте і дасть плід для Твого царства. Ми благословляємо кожного з них в ім'я Ісуса. А за цей труд, Господи, ми даємо подяку тільки Тобі, великому і всемогутньому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
<laughs>